Доброго дня. Маємо в наявності обладнання для виробництва олії соняшникової, соєвої та рапсової, а саме маслопреса уманські, потім верстати вальцеві, рушки, екструдера різної продуктивності двісті п'ятдесят кілограмів, там ще є п'ятсот кілограмів на годину, семенорушки, сепаратори, там різні налаштування різної потужності. Так, це у нас це крило. Також маємо в наявності вальцеві верстати від десяти до ста тонн на добу по соняшнику. Так вони виглядають. Виготовляємо жаровні, парові, працюють від парового котла продуктивністю від десяти тонн до двадцяти п'яти. Є двохчанні, там далі є трьох, чотирьох, п'яти, шестичанні. Монтуємо в лінію для соняшника. Так виглядає.